Топ найрозповсюдженіших помилок в англійській мові, які роблять на початкових рівнях, та й не тільки. She happy, I'm good in, I'm not no. І сьогодні ми з вами про це поговоримо і особливо розберемо деякі приклади, чому потрібно вживати саме так, а не інакше. Hello there! Нарешті я повернулася на свій канал. За цей час було дуже багато змін, і сьогодні якраз хочу з вами поділитися такою прикольнішою і дуже цінною новиною. В мене зараз є моя онлайн-школа Dar Lingua School, і зараз я займаюся тим, що набираю туди учнів. Вже зараз є групка і є парні заняття. Але давайте ми про це поговоримо трішки пізніше. Сьогодні я хочу з вами поговорити, так скажемо, по ділу. І якраз по ділу це будуть оці найрозповсюдженіші помилки, які я колись робила, мої учні робили, інколи роблять, це нормально, бо всі ми вчимося. І так, let's go. Перше речення I have a friend. Чому, наприклад, перед I have a friend я ставлю артикль a? Перш за все, в англійській мові є така тема, як артиклі a, an і the. Так от, перед I have a friend я ставлю артикль, перш за все, тому що артиклі ми ставимо перед іменником, тобто хто що, або перед прикметником, тобто який, яка, яке. Проте в цьому прикладі ми кажемо якраз про іменник, тобто I have a friend. І ось a це означає, що ви говорите про цю людину вперше, да? Тобто це ви вперше сказали це речення, наприклад, I have a friend, I have a book, I have a cat. А потім, коли ви вже знову кажете якісь речення, то ви оцей артикль можете вже змінити на the. Тобто I have the friend who plays football. Я маю друга, котрий грає в футбол. Уже в другому реченні ви скажете the, бо це означає, що ви вже говорите про конкретного друга, та, виходячи із першого речення, в якому ви вже зазначили, що у вас є друг. Те ж саме I have a colleague, у мене є колега. Потім ви щось розповідаєте, да, в діалогі, потім ви кажете: "Oh, by the way, the colleague is my neighbor." До речі, той колега, да, the colleague is my neighbor. Він мій сусід. Таким чином, ви показали, що це вже конкретний колега, бо ви про нього вже говорили тільки що прям. Да? Спочатку A, потім the. Основний момент, що артикль A ми ставимо лише перед рахівними іменниками. Наприклад, a book, a friend, тобто те, що ви можете порахувати.
Давайте підемо до наступного такого речення. Давайте, до речі, візьмемо оце ж саме. I have a friend. Чому ми кажемо I have, а не I has і так далі? Have і has. Мати, да? Тобто я маю друга. I have має дві форми. Have і has. Да. Have ви вживаєте до множини плюс I. До множини, тобто я, ти, ви і вони. We have a friend. У нас є друг. They have a friend. У них є друзі. I have a friend. В мене Третє речення. Подивіться уважно, що є вірним. Який варіант? She is go to school або she goes to school every day. Да? І там, і там every day. Тобто вона ходить до школи кожного дня. Але одне із цих речень невірне. Поки ви думаєте, я вам нагадаю, будь ласка, не забудьте підписатися, бо я дійсно розбираю дуже цікаві теми, і всі ці теми, вони більше взяті якраз із занять з моїми студентами, із моїх викладачів також, які займаються з нашими студентами нашої школи. Тобто це все дуже практично. Окей. She goes to school. Це правильний варіант. Чому? Перш за все, я вже в попередніх відео розбирала present simple, present continuous, am is are, і чому ми не можемо їх ось отак от брати і поєднувати. Да? Тобто she is go to school. Чому це не окей? Перш за все, або ви вже кажете she is, або she go. Тобто не можна і те використовувати, і те. Чому? Бо is – це наше дієслово to be, бути. Go – це взагалі окремо, це просто дієслово ходить. Да? І таким чином вам потрібно щось одне обрати. Is ми використовуємо, коли після нього ви хочете сказати, ким ви є, або якою, яким ви є. Наприклад, she is a teacher, she is a good person. Таким чином ви показуєте, да, хто або який, яка, яке. Тоді, якщо після цього, да, у вас немає дієслова, то таким чином ви не можете вже казати is, якщо це не present continuous, звичайно. Тобто she is going. Ну ладно. Таким чином ви повинні сказати, вона ходить до школи кожного дня. She goes to school every day. Тобто нам is тут не потрібен.
Вам потрібен буде is, якщо ви захочете до дієслова go поставити закінчення ing, яке нам показує ing процес зараз. Тобто she is going to school right now. Вона ходить до школи, да, вона зараз йде до школи. Але я вам спеціально показала, вона ходить до школи кожного дня. Таким чином, у нас тут буде не continuous, да? А от якраз ми говоримо про те, що дія відбувається постійно. І якраз оця дія – це наше дієслово go. І нам тут is не треба. Таким чином, ви просто додаєте es, бо це показник present simple. Про present simple я також розповідала в своїх попередніх відео, обов'язково подивіться. Воно, до речі, набрало дуже багато переглядів, бо я ж кажу, всі мої відео, вони дуже практичні, вони по ділу і вони такі життєві. <laughs> Це те, що ви точно будете вживати в своїй розмовній англійській. Четверте. She is good in English. And she is good at English. Як ви вважаєте, що тут є неправильним? Я довго не буду тягнути час. І, звичайно, що? Чому, звичайно, зараз поясню. Неправильним є she is good in English. In. Начебто, знаєте, якщо ми говоримо про українську мову, ну, начебто ж все логічно, да? Якщо прям перекладати дослівно, she is good in English, да? Вона класна в англійській мові, да? Why not? Але ні. А в англійській ми кажемо to be good at something і, до речі, to be bad at something. Тобто бути хорошим в чомусь і бути поганим в чомусь. Тільки ми кажемо не прям дослівно в, а не наче at, по відношенню якби до чогось. Да? I'm good at something. Можна зробити заперечення. I'm not good at math. Я, наприклад, до речі, це правда, я не дуже класна в математиці. I'm not good at math. Те ж саме давайте попрактикуємось з бути поганим в чомусь. I'm bad at math. Я погана в математиці, да? У мене, тобто, там не дуже щось класно виходить. She is bad at math. У неї все погано з математикою, ідентично. Таким чином, після to be bad або to be good в чомусь ми ставимо at. Ось і все. Yes. П'яте. Listen to me або listen me. Listen to them, послухай їх, або listen them, послухай їх. Да? Де тут є помилка? Зараз вам буду співати.
Listen to my heart. І тут така гарна пісня Listen to my heart, да? Послухай моє серце. Так ось, listen to завжди ось оце дієслово, воно йде з частинкою to. To ви завжди кажете кого чого. Listen to me, listen to her, listen to them. Наприклад, будь ласка, послухайте мене. Please listen to me. Або ж навпаки, please don't listen to me. Будь ласка, не слухайте мене. Тобто listen to. Це все, що вам потрібно, да, запам'ятати. Шосте. I can to swim або I can't swim. Як ви вважаєте, що тут не окей? Я вмію плавати. I can swim. Нам після can не потрібно вживати ніякі to, ing і так далі. Can – це модальне дієслово, а після модальних дієслів, таких як can, must і ще там деякі, я просто хочу акцентувати вашу увагу зараз поки що на can. Ви після нього не вживаєте to. Наприклад, я вмію водити машину. I can drive the car. Да? Тобто я вмію без будь-яких to. І те ж саме ви кажете після he, she, it, да? Однина. Бо я помітила, що деякі із студентів, вони інколи беруть до can, додають закінчення s, бо звикли, що в present simple, да, до дієслова ми додаємо закінчення s до однини. Так от, до модального цього дієслова вам також не потрібно додавати закінчення s. She can drive the car. He can drive the car. They can drive the car. І так далі. Бачите, вам не потрібно додавати ніяких і s, і ніяких to, бо це модальне дієслово. Окей. Сьоме. Є таке слово, як very. Наприклад, it is a very amazing idea. Що в цьому реченні невірно? І це наше слово very. Very – це він нам показує оце підсилення. Взагалі, воно саме по собі перекладається дуже, да? Very. Але very вам не потрібно вживати з прикметниками, які мають дуже сильний посил. От, наприклад, amazing, да? Воно вже саме по собі означає ну, дуже класне щось, або fantastic. До fantastic ми також не кажемо дуже фантастично. В англійській мові вже fantastic, воно вже означає дуже, воно саме в себе включає оце дуже. Wonderful – це, типу, прекрасний, чудовий.
Наприклад, сьогодні дійсно була дуже класна погода. Today it was a wonderful weather. Сьогодні була чудова погода. Дійсно, сьогодні прям оце Indian summer, бабине літо. Да. Окей. Або ж today is a fantastic weather. Да? Сьогодні fantastic weather. Ну просто крута погода, да? Фантастична погода. Таким чином, вам не потрібно підставляти very. Very ви можете підставляти до таких не дуже сильних прикметників по їхньому посилу. Наприклад, my cat is very big. Мій кіт дуже великий, да? Тобто big. Бо після big є ще декілька слів, які означають великий, дуже великий і найбільший. Восьме. I have a meeting at 3 p.m. або I have a meeting in 3 p.m. Що тут неправильно? І два варіанти, вони самі по собі означають, да, я маю зустріч в третій годині дня. Але дивіться, в воно означає прям дуже дослівно. В англійській мові для оцих зустрічей вживають at. А от якраз в, оце що in, це означає у них як влітку, восени. Сьогодні ми з вами розібрали дуже розповсюджені помилки, які зустрічаються на шляху всіх, хто починає вивчати англійську мову або вже в процесі. І оцим відео я просто хотіла вам показати, можливо, ви десь і робите ці помилки, і як саме ви можете їх змінити. Але давайте будемо чесними, щоб ви розуміли, кожне оце речення, яке ми сьогодні з вами розбирали, це певна граматична тема в англійській мові. Тому я буду дуже рада, якщо ви під цим відео залишите коментар, можливо, якусь тему ви б хотіли розібрати більш докладніше, я залюбки на це зніму відео. І взагалі буду дуже рада вашим вподобайкам. Справді, я намагаюсь донести ту інформацію, яку я вже, як і казала перед цим, вона точно актуальна, <laughs> бо це те, що от відбувається з моїми студентами. І, звичайно, насолоджуйтесь цим часом, бо англійська мова – це дуже крута навичка, яка вам точно потрібна буде на роботі, в бізнесі, в подорожах, в спілкуванні з іншими людьми. Просто насолоджуйтесь цим процесом. Okay, guys, I hope it was really very useful for you. Було дуже корисним для вас. І, звичайно, see you! Have a good evening or day or morning. Bye!